Цієї ночі Фінляндія закрила 4 пункти пропуску на кордоні з Росією. Про це повідомили у національній телерадіомовній компанії Фінляндії «Юле». Напередодні про таке рішення оголосив прем'єр-міністр країни Петтері Орпо. Ці заходи Фінляндія запровадила через зростання кількості мігрантів, які прибувають на східний кордон. Йдеться про іноземців, які проїжджають через Росію із третіх країн – Іраку, Сирії, Туреччини та Сомалі. Детальніше про це розпитаємо журналістки фінської держави телерадіокомпанії Юле Галини Сергієвої. Пані Галино, мої вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Галина, яка ситуація станом на зараз, які подробиці вам вдалося дізнатися? Ну і як ви можете прокоментувати таке рішення?
Ну, це було очікувано. Уряд попереджав про те, що якщо наплив мігрантів буде продовжуватися, кордони доведеться закрити, принаймні ті, що межують з Ленінградською областю, так званою. Так.
Угу.
Справа в тому, що кількість нелегальних мігрантів різко збільшилася, починаючи з цього тижня, починаючи з понеділка. Вони почали їхати просто десятками, і при цьому було свідчення того, що це організовані групи, тобто це людей підвозили, звідти їм доставали потім велосипеди, часто у всіх були однакові велосипеди, і вони їхали на цих велосипедах до пропускних переходних пунктів на кордоні. І таким чином Росія завжди якби не пропускала людей, у яких не були документи якби відповідно до правил.
Угу.
Вони могли в Фінляндію перебувати чи ні. Наприклад, у них не було візи, не було там діючого закордонного паспорту, вони не могли потрапити в Фінляндію, так.
Угу.
Але зараз Росія почала їх пропускати, і було свідчення того, що це більше того організовано російськими прикордонниками, російською поліцією.
Пані Галина, для чого це Росії?
Ну, як пояснюють, <clears throat> офіційної версії немає, зрозуміло, що Росія всі звинувачення відкидає. А як пояснюють в Фінляндії, це спроба гібридного впливу на Фінляндію. Спроба гібридного впливу, як робила це раніше, наприклад, Білорусь з Польщею у 2015 році. І така сама ситуація, така сама криза з мігрантами була у Фінляндії у 2015 році. Також тоді Фінляндія отримувала з Росії багато мігрантів з Сомалі, Ємену так само. Але тоді була інша ситуація, і тоді Нііністьо дзвонив Путіну, були перемовини на державному рівні, що сталося, <laughs> якби, як ми можемо цьому зарадити.
Угу.
Зараз Фінляндія не збирається якби вести ці перемовини, і ніхто не збирається дзвонити Путіну.
Угу. Пані Галина, а на вашу думку, чому саме зараз склалася така ситуація і чи не пов'язуєте ви цю історію зі вступом Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу?
Тому просто прийнято.
Звісно, це пов'язано з вступом до НАТО Фінляндії, але вступ до НАТО вже Фінляндія в НАТО перебуває тривалий час. Конкретно саме це пов'язано з оборонною угодою Фінляндії з Сполученими Штатами Америки, і яка зараз відбувається в активній якби стадії перемовин, і тому це спроба якби гібридного впливу. Ну, от така спроба, яка, напевно, всі сподіваються, що якби цей наплив мігрантів вдасться зупинити, адже чотири пропускні пункти закриті, але ще чотири залишаються відкритими на кордоні між Фінляндією і Росією. Це пункти на півночі, там за Лапландією.
Угу.
І якщо підуть нелегальні мігранти і туди, то уряд налаштований фінський рішуче і можуть закрити і їх дуже просто.
Тобто, попри те, що Фінляндія є членом-партнером НАТО, вона все одно впроваджує ще додаткові засоби і заходи захисту.
Так, звісно, вони ж на кордоні з Росією. У них дуже довгий кордон з Росією, і на прикладі України Фінляндія бачить, що це дуже небезпечно і дуже важливо мати, наприклад, дуже великі оборонні споруди. Зараз збудований уже тестова ділянка збудована паркану між Фінляндією і Росією в районі Іматри. Ну, тобто дуже серйозно Фінляндія готується до того, щоб протистояти своєму сусідові.
Тому що Фінляндія добре пам'ятає свою історію. Пані Галина, дякую вам за те, що долучилися. Галина Сергєєва, журналістка фінської телерадіокомпанії «Юль», була разом із нами. Говорили про те, що Фінляндія посилює свої заходи на кордонах із Російською Федерацією.